Привіт, мої любі друзі, привіт! От я нарешті знову в центрі Одеси. Наскільки мені органічні такі будівлі, ось такі царські, величезні. Покажи, будь ласка, цю неймовірну красивенну будівлю, пам'ятник архітектури, прибутковий будинок Беліковича тисяча дев'ятсот другого року. Охороняється державою і пошкодження карається законом. Це у нас вулиця Маразліївська, правильно? Будинок номер п'ять. І хто ж такий Георгій Маразлі? Це один з самих відомих греків, який був мером Одеси, дуже потужним мером Одеси, і який багато що доброго зробив для цього чудового міста, для Південної Пальміри. Тому ціла вулиця, і тут площа Грецька недалеко, і там пам'ятник Маразлі, Георгію Маразлі, великому греку від греків Одеси. Ось такою назвою. Я зараз чекаю свою е, господиню цього помешкання, і поки чекаю, звичайно, роздивляюся ці будівлі. Знову ж таки, як я кажу, крізь прапори України. Бачите? Дивись, там міксуй камеру дальню, коротку, як в тебе виходить. Так, прапори України тут. А потім ми з вами, а йдемо зі мною всередину. Поки ми чекаємо, подивимося. Подивіться ось ці царські під'їзди, тисяча дев'ятсот третій другий рік. Ось, камеру міксуй, середня, малесенька. Так, ось такі двері, все автентичне. Все повністю автентичне, просто чудово. І ось такі одеські дворики. Мої куферки скрізь розкидані. Я думаю, що я буду жити десь в цій частині. І ось такий чудовий, чудовий одеський дворик. От так, як я люблю. І ввечері ти можеш вийти, і потім, я дивлюся так, і потім спокійненько пішки повернутися додому, до комендантської години. Е, поки що ставимо на паузу, а я ще щось цікавеньке вам покажу. Я тобі дуже дякую. Ось вулиця Маразліївська. Бачите, такі будинки, як на Молдаванці. Ось, а там вже далі такі новезні, величезні будинки. А тут такі чудові царські будинки. Прапор України розвіється. І підемо з вами всередину. Підемо всередину і ще раз все подивимося. Арка. Ну, нагадую, дуже Чернівці, австрійські наші будинки. Ось така краса. Ось. Ось такі двері, автентика, фрагменти рококо. Ось такі поручі, квіти. Моя сумочка-малютка. Чудовий, чудовий одеські дворики, неймовірне блакитне небо, бачите? Краса, краса. Автентичне віконечко, як я люблю. Балкончики.
Ну що, ми будемо заходити всередину, а поки що буду прощатися. Мої коферочки мене чекають. Зараз вимикаю мікрофон. Хочу подивитися на, я так думаю, що я буду жити безпосередньо тут. Мармурові ліснічні сходи, повністю мармур. Ну, от ось так. Все, до нових зустрічей в ефірі. Па!